Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. Сьогодні в ЦікаVINках ми привідкриємо завісу таємничих вінницьких підземель та костелу капуцинів. Фундамент Вінницького костелу Діви Марії Ангельської був закладений у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Нещодавно відзначали двохсот сімдесяту річницю прибуття братів капуцинів до нашого міста. Цікаво, що до початку дев'ятнадцятого століття костел був частиною архітектурного комплексу з прилеглими медоварнею, конюшнею, білильнею воску та плодовим садом. Родзинкою споруди є вихід до підземель, які старші за костел щонайменше на сто років. Історик Олександр Федоришин зазначив, що нинішня вулиця Михайла Кропивницького є своєрідною межею Вінниці у вісімнадцятому столітті, а парафія капуцинів лише умовно знаходилася в центрі міста.
Територія монастирська будувалася фактично впритул до лісу. Від центрального мосту до лінії вже озвученого і відмежованого для нас завалля, це е, ті межі Вінниці в реаліях вісімнадцятого століття.
Віднайдене підземелля – це лише частина стародавньої розгалуженої системи підземних ходів, глибина яких чотирнадцять метрів, на острів Фестивальний, на Старе місто, до Капуцинського монастиря, до нинішнього кінотеатру «Росія», до Якушинецької брами, початок вулиці Театральної, на вулицю Хлібну, на територію православного і католицького кладовищ, сучасний парк імені Горького. Виникнення вінницьких підземель пов'язують з необхідністю ховатися на випадок облоги. На жаль, більшість ходів вже втрачені, перекриті або використовуються як підвали.
Скоріше за все, це робили самі монахи для того, щоб убезпечити себе від крадіжу. У дев'ятнадцятому столітті необхідність присутності в Вінниці катакомб, вона була нівельована, вони були непотрібні. І система підземних ходів між містом починає зникати. Її секційно обрубують, обрізають під підвали. Городяни, особливо це дуже було популярно на Єрусалимці. Цей хід, друзі, веде в сторону архіву і кафедрального собору.
У Вінницькому краєзнавчому музеї кілька років тому під час ремонту виявили підземну кімнату. Історики заговорили про вхід до катакомб.
За описами початку дев'ятнадцятого століття було сказано, що тут знаходилася кухня і з неї був вихід до льоху. От є недочищена ще одна частина біля однієї стіни. Ну, можливо, хіба що звідти буде ще якийсь хід, але ну, поки що в тому вигляді, в якому ми змогли дослідити цю кімнату, це просто якби завершена кімната, яка, ймовірно, мала от господарське призначення.
Про містичні явища в костелі капуцинів та підземеллях ходить чимало чуток. Нам повідомили, зокрема, що орган відмовляється звучати, якщо близько підходить багато людей. Також нещодавно вдалося зафіксувати привида.
Мне очень-очень-очень и очень понравилась экскурсия.
Да, не страшно було?
Що я прихожанин того костьолу, і коли відкривали цю програму екскурсії, я був першим екскурсоводом, одним з перших.
Думаю, що багато сучасної молоді підтримує так само відтворення історичної справедливості для Подільського краю, для Вінниці і для всієї України.
Такими містичними та цікавими є вінницькі підземелля та костел капуцинів. Залишайтеся з нами, ставте лайки та коментуйте відео. Катя Буяльська спеціально для Vlasno Info. Я розкажу і покажу вам таємниці Вінницького костелу капуцинів.
По-перше, ти тут кінець маєш знімати.
А, точно, я забула.